Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У випадку обрання президентом США Дональд Трамп спонукатиме Україну поступитись Кримом та Донбасом в обмін на мир з Російською Федерацією. Про це пише видання «Вашингтон Пост» із посиланням на анонімних співрозмовників Трампа. Трамп вважає, що і Росія, і Україна хочуть зберегти обличчя, але також хочуть знайти вихід. Він також начебто говорить, що люди в деяких регіонах України погодилися б стати частиною Р Ф. У матеріалі йдеться, що деякі прихильники Дональда Трампа намагалися переконати його відмовитися від таких ідей. На їхню думку, визнання російського контролю над частинами України розширить межі диктатору Путіну. Тим часом у Трампа відмовилися коментувати деталі плану, про який написали журналісти. Далі цитата. «Будь-які припущення щодо плану президента Трампа походять від неназваних і неоф- неофіційних джерел, які не мають жодного уявлення про те, що відбувається або що станеться», заявила речниця його президентської кампанії Керолайн Лівіт, яка додала, що Трамп єдиний, хто говорить про припинення вбивств. Про ці заяви говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог-міжнародник Володимир Воля. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго здоров'я. Можу додати до того, що ви цитували, можу додати ще одну цитату.
Дякую, що ви з нами на прямому.
Це з'явилась, з'явився коментар радника виборчої кампанії Трампа Міллера, який сказав, що це все фейкові новини від Вашингтон Пост, вони просто вигадують це, і знову повторив слідом за тією дамою, яку ви цитували, слова дослівно: єдиний, хто говорить про припинення вбивств, вбивств, це Трамп, а Джо Байден говорить про продовження вбивств. Тобто е- красномовно виглядає так, що е- Трамп, тра, помічники Трампа зараз намагаються зберегти обличчя, але вірити їхнім обличчя Трампа, да? А, щоб не виглядати такими посібниками Росії. Але знову ж таки, ми ж бачимо, які формулювання, хоч тієї ото Керолайн, хто там вона речниця, да? Хоч цього Міллера, що Трамп єдиний, хто за припинення вбивств. Тобто вони такими, як то кажуть, туманними фразами зараз намагаються е, відхреститися від усього. Треба судити по справах, що робить команда Трампа, і треба судити по тому, що сказав сам Трамп. Трамп, е, здається, у березні в інтерв'ю е, сказав, що коли його запитали, якщо він стане президентом, як він вирішуватиме, надаватиме він допомогу Україні у протисто-, відсічі російської агресії, він сказав, що йому б не хотілося робити такий вибір. Те, що зараз роблять трампісти, вони, по суті, створюють для Трампа умови, щоб йому тоді не довелося робити вибір, оцей незручний, як про який Трамп сказав, тобто, щоб Україна до того часу капітулювала. Ну і ще свідчення проти Трампа, по суті, дав Віктор Орбан після зустрічі з Трампом на його там е, е, у тому, де, де, де там той загородна заміська резиденція, да? І Орбан сказав, в принципі, що при, приблизно те саме, що про що пишуть ЗМІ, що Трамп налаштований на мирні переговори і щоб там всадити всіх за стіл і шукати компроміс. Тобто ми бачимо, що з одного боку є стаття, я думаю, що диму без вогню не буває, а з іншого боку радники Трампа намагаються хитрувати, маневрувати, щоб, так би мовити, сказати «ні» і в той же, в той же час сказати «так». Тому що припинити вбивства, як можна припинити вбивства? Це е, або якось натиснути на Путіна, а Трамп, будучи президентом, показав, що він ні на кого не може тиснути. Жодного разу. Він вивів Кіма з ізоляції міжнародної, тепер Кім розмахує ядерною зброєю, допомагає Росії. Він сидів з Трампом, з тим, з Путіним, розказував, що вони поладили, да? Сидів, вибачте, як наївний е, пацан, да, в порівнянні поряд з Путіним, і розказував оці загальні несенітниці. Да, оце воно якраз той. Тобто Трамп не вплинув на Китай, ні на що він не вплинув. Тому не варто очікувати, що Трамп буде робити щось інше, крім ото так зустрітися, то е, посидіти, побалакати. Да? Трамп – це, це шлях до перемоги Путіна. Причому шлях до перемоги Путіна ще до того, як президентом стане Трамп, ну, можливо, стане, да? Е, тобто це шлях до поразки України ще до президентських виборів е, в Америці.
А для поразки України якою мірою, на вашу думку?
Е, якою мірою? Ну, Трамп же сказав, що йому б не хотілося робити оцей вибір з приводу допомоги Україні у відбитті російської агресії. І те, що ми бачимо зараз, по суті, я вже сказав, треба дивитися, судити по справах, да? Ми бачимо декілька етапів розвитку цієї кампанії, так би мовити, республіканців у Конгресі. Перший етап – це коли вони всі е, намагалися демонструвати партійну єдність, і все виглядало так, що вони просто хочуть домогтися від Байдена поступок по питаннях кордону, там ще по чому, по міграції там і деяких інших. Да? Тоді у грудні це виглядало в одному контексті. Але коли пройшли зимові місяці, і коли стало зрозуміло, що е, в цей час, поки е, трампісти блокують будь- будь- у будь-який спосіб, навіть вже непристойно йдуть на канікули, просто відмовляються голосувати, да? Е, то тут уже з'явився інший контекст. Контекст е, перемог Путіна на території України. Коли, тобто у цей період вже очевидно, що завдяки заблокованій трампістами у, у Конгресі допомоги, допомозі України, Путін захопив Авдіївку і намагається далі розвивати свій успіх. Ситуація з боєприпасами і військовою технікою в Україні стає все більш критичною. Як сказав президент Зеленський, без американської допомоги Україна таки справді може зазнати більших втрат. Тому е, тут оце новий контекст з'явився, коли Путін захопив Авдіївку. І на цьому тлі вже, я думаю, що частина республіканців почала думати, а в яку справді гру вони грають з Трампом. Джонсон намагається всидіти в креслі спікера. Там є е, руч, ручна, ручна тая, як її називають, е, е, смикає Джонсона тая е, Грін, конгресменка вилетіла з голови, яка постійно зірка цитувань на РІА Новини, на РІА Новості, вона постійно говорить, розказує нісенітниці по всій Америці, що вісімдесят відсотків американців проти допомоги Україні. Де це вона взяла? Звідкиля вона взяла, невідомо. Але виглядає так, що Джонсон зараз смикається, намагається всидіти, втриматись за посаду, але оцей контекст, що, по суті, республіканці, затягуючи стільки місяців допомогу, стають е- пособниками Путіна, він стає дуже виразним. Він виразним почав ставати вже наприкінці лютого, і почала розходитись нова ця інформаційна хвиля. Власне, Байден, коли виступав, він вже дорікнув, що е, коли республіканці блокують у Конгресі допомогу Україні, вони допомагають Путіну перемогти Україну і перемогти Захід. І оця, оце, оце, оцей контекст, він все більше зміцнюється. І я е, думаю, що Зараз, по суті, ми знаходимося якраз в переддень нового етапу о відносин всередині республіканської партії. Тому що е, конгресмени американські – це не якісь наївні люди з вулиці, які не розбираються в політиці. Вони починають усвідомлювати, що боротьба за те, щоб е, ви, домогтися від Байдена якихось питань по кордонах, перетворюється в ситуацію, коли е, республіканці, по суті, починають грати проти самої Америки, проти Заходу, блокуючи цю допомогу. Тому, за, я думаю, зараз, зав, ну не завтра, на днях буде дуже м, показова ситуація, яка може показати чи не показати е, зміну настроїв серед більшості республіканців. Тобто ми побачимо, чи значна частина республіканців е, у Палаті представників вони вирішили і далі мовчки грати в ігри Трампа, чи все-таки в питаннях допомоги Україні вони підуть проти Трампа. Для Джонсона це теж питання стає риторичним. З, з одного боку, отая Грін Тейлор, яка постійно так, як ото злий пес, да, у дворі злий пес, да, у дворі Трампа злий пес, оце ручний. І вона оце смикає цього Джонсона, погрожує відставкою, а з іншого боку ми бачимо, що багато республіканців-конгресменів побували в Україні, щоб побачити на власні очі, що ситуацію, да, знайомитись. Були включення по, по мобільному, по відеозв'язку. І е, ми наближаємось до моменту істини, чи зрозуміла більшість трампістів, що вони більше не можуть, вірніше, республіканців в Палаті представників, що вони більше не можуть грати в гру Трампа, яка, по суті, виявляється по факту, по наслідках грою імені Путіна, грою на користь Путіна, грою проти Америки і Заходу. Оце цього я очікую найближчими, у найближчі два тижні. І тут який вибір зробить Джонсон? Чи триматися далі за крісло, чи стати одним з символів е- пособництва Путіну? Бо я, як я вже сказав, наївних конгресменів там немає, окрім купки оцих е, трампістів, яких цитують РІА Новості постійно, да? І тут питання, чи вони не сповна розуму, чи вони наївні, чи там працюють е, гроші російських лобістів. І, до речі, тут уже давно, з лютого, питання постає в тому, що потрібно вже в США проводити розслідування про можливу змову реальну Трампа і Путіна, трампістів і Путіна з приводу України. Бо вже достатньо фактажу назбиралося Коли той же Джонсон вигадує нові причини, щоб не голосувати за закон. То він каже, в кредит дать, то він розказує, що треба сюди включити пакет по конфіскації російських активів. Питання, яке американські законодавці дискутували і не так і не змогли вирішити, тому що конфіскацію російських активів не дозволяє американське законодавство. І тут Джонсон намагається в пакет з українською з допомогою Україні впхнути питання, яке в українському, в українському Сенаті і Конгресі можуть дискутувати ще дуже довго. Тобто це схоже на умисне затягування допомоги України, щоб Трампу було тоді після капітуляції України зруч, зручніше, щоб не довелось робити вибір між Америкою і Путіним.
Якщо враховувати все, що ви зараз ем, проговорили, враховувати всі нюанси цих стосунків і не відкидати того, що Україні е, варто мати план Б. Е, ось стосунки Банкової і Білого дому наразі відносно сталі. Чи варто, на ваш погляд, Володимиру Зеленському вже зараз думати над стратегією побудови відносин з Трампом? Якщо це можливо, і е, якою може бути ця стратегія?
Ну, українська влада офіційно, да, не намагається псу, не псує відносини з Трампом і робить доволі дипломатичні заяви. Просто наголошують, в тому числі президент в одному з останніх інтерв'ю, що без американської допомоги Україна програє Росії. Тобто так делікатно, да? А насправді стратегію з Трампом для України вибудувати, вибудувати ефективну, да? Вибудувати не можна. Не варто піддаватися отім, довіряти отим словам, що дивіться, Трамп стане президентом і він радикально змінить свою позицію. Нічого він не змінить. Трамп вже був президентом. Він, як я своїми балачками, цими пустопорожніми візитами, да, вивів Кіма, Кім Чен Ина з ізоляції, і це показово. З Путіним він поладив насправді пустопорожня зустріч, беззмістовна, чисто для картинки, там жодних наслідків, жодних не той. Посиділи, побалакали. Да? Так само і з Іраном він завалив. Він, по суті, відкрив Іран, іранській владі дорогу до отримання ядерної зброї, зруйнувавши угоду е, з приводу, яка обмежувала іранську ядерну програму. І багато чого іншого. Трамп – це повний крах американської зовнішньої політики. Він випустив усіх зараз тих, хто на, на, на волю, да, хто допомагає на свободу, вибачте, е, тих, хто допомагає зараз Путіну, Кім Чен Ина і Іран. Тому е, ми зараз бачимо, що, можливо, конгресмени республіканці все-таки прийдуть до тями, бо навіть наші вже союзники у Європі, Канаді, да, вони починають вже прямо дуже прямо, конкретно говорити. Ви з ким? Ви із Заходом чи ви з Путіним? Так що давайте швидше голосуйте допомогу без якихось умов. Тому сподівання зараз на те, що колективний Захід, він починає тиснути доволі вже так е, значно на Трампа. Ну і наші союзники, які теж починають нарощувати допомогу, принаймні е, поступово, да, Україні. На це сподівання. Я не бачу жодних перспектив у якихось стратегіях і угодах з Трампом, тому що Трамп показав, на що він здатний.
Пане Володимире, я дуже дякую вам за вімкнення, за аналітику.
Дякую.
Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Володимир Воля, політолог-міжнародник. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.